Матеріали та конструктор фасадів. Продовжуємо огляд конструктора фасадів і розглянемо особливості роботи з фасадами Bel Viso Glass. Конструктор дозволяє втілити такі цікаві дизайнерські рішення, як скляні фасади. Фасади Bel Viso Glass – це унікальне поєднання міцної алюмінієвої рами та наповнення зі скла або дзеркала. Зверніть увагу, якщо ви використовуєте фасад Glass для нижніх модулів, спочатку потрібно призначити матеріал для цоколя, а вже потім перейти до створення фасаду, оскільки цоколь наслідує матеріал фасаду. Тому, щоб додати такий фасад, спочатку перейдіть на вкладку «Матеріали», клікніть на параметр «Цоколь» та натисніть на іконку «Замінити». Вгорі вікна клікніть на вкладку «ДСП» та виберіть необхідний варіант. Тепер на вкладці «Матеріали» клікніть на параметр «Фасад» і натисніть на іконку «Змінити». Вгорі вікна клікніть на вкладку «Фасади Bel Viso Glass». Як бачите, це вікно не містить готових варіантів. Натомість конструктор пропонує перейти до конструктора фасадів. Натискаємо на кнопку «Додати». У вікні, що відкрилось, відображається візуалізація вибраного фасаду. При обертанні можна побачити імітацію скла або дзеркала на фасаді. Праворуч для вибору доступні алюмінієві профілі в різних кольорах. Виберіть профіль, натиснувши на необхідний варіант у списку. Ви також можете вказати покриття для нього. Клікніть на вкладку «Покриття профілю» внизу вікна та зі списку праворуч виберіть потрібний варіант. Для того, щоб додати наповнення, клікніть на відповідну вкладку внизу вікна. На панелі праворуч із випадного списку «Тип наповнення» виберіть потрібний варіант – скло або дзеркало. Клікніть на бажаний варіант наповнення у списку. Натисніть на кнопку «Створити». На сцені відобразився фасад Bel Viso Glass. Так само, як і у випадку з фрезерованими фасадами, на вкладці «Фасади Bel Viso Glass» тепер відображатимуться створені вами рішення. Ще один тип фасадів, який ми розглянемо, це шпоновані фасади. Виберіть модуль, для якого необхідно створити шпонований фасад. Перейдіть на вкладку «Матеріали», клікніть на параметр «Фасад» і натисніть на іконку «Змінити». Вгорі вікна клікніть на вкладку «Шпоновані фасади». Як бачите, це вікно не містить готових варіантів. Натомість ViyarPro меблі пропонує перейти до конструктора шпонованих фасадів. Натискаємо на кнопку «Додати». У вікні, що відкрилось, відображається візуалізація вибраного фасаду. На панелі праворуч є список доступних матеріалів. Щоб переглянути асортимент шпону, виберіть вид розпилу з випадного списку. Вкажіть необхідний варіант шпону, клікнувши на нього у списку. Щоб вказати обробку покриття, клікніть на відповідну вкладку внизу вікна. Тут ви можете вказати тип покриття поверхні, а також вид лакофарбового покриття. Зверніть увагу, якщо ви вибрали матеріал Deep Black, ви також можете додати фрезерування. Для того, щоб змінити матеріал, на вкладці «Базові налаштування» внизу вікна клікніть на пункт «Матеріал», та з випадного списку виберіть MDF Deep Black. Для вибору фрезерування клікніть на відповідну вкладку внизу вікна. Натисніть на необхідний варіант фрезерування на панелі праворуч. Після внесення всіх змін клікніть на кнопку «Створити». На сцені відобразився шпонований фасад. Так само, як і у випадку з фрезерованими фасадами та фасадами Bel Viso Glass, на вкладці будуть відображатись створені вами варіанти. На візуалізації бачимо, що матеріал цоколя відрізняється від матеріалу фасаду. Клікніть на нижній модуль та на панелі «Матеріали» перейдіть до пункту «Цоколь». Клікніть на іконку «Замінити». У вікні, що відкрилось, перейдіть на вкладку «Шпоновані фасади» та виберіть необхідний фасад. Клікніть на кнопку «Замінити». На візуалізації видно, що тепер матеріал цоколя відповідає матеріалу фасаду. Наостанок розглянемо роботу з крайкою. При виборі матеріалу для фасаду конструктор автоматично задає відповідну крайку. Зверніть увагу, що за замовчуванням всі деталі крайкуються по периметру. Якщо вам потрібно змінити крайку, виберіть модуль та перейдіть на вкладку «Матеріали». Клікніть на стрілку біля параметру «Корпус», щоб розгорнути список налаштувань. Як бачите, у списку відображаються крайки, які використовуються для цього корпусу. Внутрішня крайка – це крайка, яка використовується у місці з'єднання деталей між собою. Лицьова – крайка, яку ми бачимо. Корпус – решта крайок. Ви можете прибрати крайку. Для цього деактивуйте відповідний чекбокс. Щоб змінити крайку, клікніть на іконку стрілок праворуч. Як і у випадку з матеріалами, ви можете відфільтрувати крайку за виробником, товщиною та декором. Також ви можете ввести назву або код товару з сайту в пошукову стрічку. Клікніть на необхідну крайку та натисніть кнопку «Замінити». На візуалізації бачимо, що конструктор замінив нашу крайку. Це всі опції, які ви можете застосовувати до матеріалів модулів. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. ViyarPro меблі. Онлайн-конструктор меблів.